Привіт! Я фармацевт Квака Рим з класу охорони здоров'я бізнес-школи Етермен. Час третьої лекції спеціального випуску про дієту настав. Сьогодні ми підготували продукти, які можна використовувати як заміну їжі, а не конкретні інгредієнти здорових функціональних добавок. Ми проведемо короткий огляд різних методів дієти та їх побічних ефектів, щоб дізнатися про продукти, які можна вживати в повсякденному житті для ефективної та розумної дієти. Спочатку поговоримо про побічні ефекти, які можуть виникнути, якщо намагатися скинути вагу занадто швидко. Найбільш поширений метод дієти – це екстремальна голодна дієта. Втрачені таким чином кілограми не зберігаються надовго. Це швидко призводить до переїдання, що може спричинити набір ваги, а також під час голодування може виникнути нестача поживних речовин, що призводить до різних побічних ефектів. Тому я підготував кілька основних дефіцитів для кожного з поживних речовин. По-перше, якщо не вистачає вуглеводів, рівень цукру падає, про що всі, напевно, чули. Це призводить до погіршення зору, зниження концентрації та запаморочення. Крім того, вуглеводи також беруть участь у виробництві гормону серотоніну. Тому ви можете стати більш чутливими до стресу, і ваш характер може змінитися. Це може призвести до переїдання, що викликає ефект йо-йо. Якщо споживання білка недостатнє, на шкірі можуть з'явитися зморшки, знизиться еластичність, а волосся може стати тоншим або випадати. Крім того, відсутність матеріалів для побудови м'язів призводить до слабкості та м'язових болів. Білок також необхідний для виробництва імунних клітин і антитіл, тому його нестача знижує імунітет. Якщо не вистачає жиру, шкіра не може підтримувати вологу, що призводить до сухості та запалення. Блиск волосся зникає, а важливі омега-3 та омега-6 також можуть бути недостатніми, що знижує імунітет. Іронічно, але може виникнути жировий гепатоз. Якщо кількість жиру, що надходить в організм, значно зменшується, печінка починає виробляти жир з вуглеводів або білків. Для довідки, якщо жир займає більше 5% ваги печінки, це вважається жировою хворобою печінки.
Оскільки вітамінів і мінералів існує дуже багато, я розповім лише про найбільш поширені побічні ефекти. По-перше, ясна та слизова оболонка рота можуть ослабнути і виникнути запалення. Якщо не вистачає кальцію, зуби можуть пошкодитися. Також, якщо недостатньо заліза, може виникнути анемія. Не лише те, що я вже сказав, але й тривалість голодних дієт може призвести до ще більшої кількості проблем. Окрім голодних дієт, існує безліч різних методів дієти. Та? Я розгляну ці різні методи дієти, об'єднавши їх за принципами, і подивлюся, які проблеми можуть виникнути в кожному типі. По-перше, це дієта з обмеженням вуглеводів, яка зменшує споживання вуглеводів, щоб жир використовувався як джерело енергії. Метод, який називається низьковуглеводною високожировою дієтою або дієта Аткінса, запропонована доктором Робертом Аткінсом, є типовим прикладом. Ця дієта Аткінса спотворена як дієта, що передбачає велику кількість м'яса, тому її також називають імператорською дієтою. Існує також кетогенна дієта, і слово кетогенна може бути трохи незнайомим. Це пов'язано з тим, що під час окислення жиру утворюються кетонові тіла. Тому термін кетогенна використовується для опису дієти, яка створює такий стан. Усі три дієти мають однаковий принцип, але різниця полягає в тому, наскільки саме регулюється кількість білків і вуглеводів. Ці методи викликали величезний ажіотаж, оскільки вони дозволяють знижувати жир, не голодуючи і вживаючи улюблене м'ясо. На наукових конференціях в Україні та за кордоном було заявлено, що ці методи важко визнати ефективними і можуть бути різні побічні ефекти. Причина виникнення побічних ефектів полягає в тому, що велике споживання жиру підвищує рівень тригліцеридів і холестерину. Ця речовина, кетон, що виділяється під час метаболізму жиру, може викликати запах у тілі або роті, а також головний біль і втому. Також можуть виникнути симптоми нестачі вуглеводів, про які я згадував раніше. Наступна дієта – це однопродуктова дієта. Це означає, що ви обираєте один продукт з низькою калорійністю і їсте тільки його. Врешті-решт, принцип полягає в споживанні меншої кількості калорій. Ви можете вибрати корисні овочі або фрукти, або ж дотримуватися згаданої раніше дієти з м'яса, яка також може бути частиною однопродуктової дієти. Циклічна дієта – це метод, при якому ви щодня змінюєте їжу, але принцип залишається тим самим. Якщо правильно вибрати низькокалорійні продукти, можна їсти стільки, щоб не відчувати голоду, і швидко скинути вагу. Однак, якщо ви будете їсти тільки один продукт, можуть виникнути дефіцити поживних речовин.
Цей метод може призвести до харчового дисбалансу. Серед побічних ефектів можуть бути запаморочення на нудота, випадіння волосся, а також зниження імунітету. І такі екстремальні дієти неминуче призводять до ефекту йо-йо. Цей ефект йо-йо включає в себе не лише надмірне споживання їжі через компенсаційний механізм після різкого обмеження, але й те, що під час дієти через харчовий дисбаланс зменшується м'язова маса, що призводить до зниження базального метаболізму, внаслідок чого вага знову швидше набирається. Отже, якщо використовувати такі методи, які можуть призвести до харчового дисбалансу, це також може негативно вплинути на здоров'я в довгостроковій перспективі. Наступний метод – це зменшення ваги шляхом виведення рідини. Це може бути сауна, заняття спортом у спеціальному одязі, що викликає потовиділення, або прийом сечогінних засобів для виведення поту чи сечі. Існує також метод, що використовує осмотичний ефект. Це метод схожий на засолення капусти під час приготування кімчі, коли на тіло наносять сіль, щоб вивести вологу з нашої шкіри. Однак цей метод можна вважати тимчасовим рішенням, і оскільки він не знижує жирову масу, він не є значущим методом у довгостроковій перспективі. Ще один метод, про який ви, можливо, чули, це детокс-дієта, яка базується на принципі виведення токсичних речовин, таких як важкі метали або забруднювачі, що накопичуються в жирових тканинах. Дослідження, які дійшли висновку про ефективність цієї детокс-дієти, мають проблеми з дизайном або занадто малу вибірку, щоб вважатися достатніми доказами. Проте в дослідженні з близько 100 учасниками було виявлено, що низькокалорійна дієта була більш ефективною. Нарешті, існує метод, коли призначаються препарати для схуднення. Наприклад, можна навести апетитознижуючі засоби та інгібітори всмоктування жиру. Є ще кілька, але це швидше препарати, які знижують апетит через побічні ефекти, а не ліки, створені для зниження ваги. Або вони можуть викликати запори. Оскільки це препарати впливають на центральну нервову систему, посилюють залежність, емоційні коливання, можуть виникати численні побічні ефекти з боку шлунково-кишкового тракту і розвивається толерантність до препарату, що призводить до зменшення його ефективності. Також, якщо припинити прийом препарату, можуть виникнути симптоми відміни, тому в довгостроковій перспективі це також не є хорошим варіантом. Підсумовуючи, можна сказати, що екстремальне обмеження певних поживних речовин або примусове виведення рідини для зниження ваги, а також прийом ліків можуть призвести до зниження ваги в короткостроковій перспективі, але легко можуть мати зворотний ефект. Можна сказати, що контроль за кількістю їжі в межах можливого, зменшення калорійності при достатньому споживанні необхідних поживних речовин є способом схуднення та підтримки ваги без побічних ефектів. Отже, вам цікаво, які способи забезпечити рівномірне споживання поживних речовин при зменшенні порцій їжі.
У таких випадках необхідні спеціальні продукти для контролю ваги. Ці продукти для контролю ваги можуть замінити частину або всю їжу, містять добавки вітамінів і мінералів, а також мають низьку калорійність. Якщо здорові функціональні продукти регулюються законом про здорові функціональні продукти, то продукти для контролю ваги регулюються продовольчими стандартами. Щодо стандартів споживання, одна порція повинна містити 200-400 ккал вітаміни 25% від добової норми, а мінерали, такі як кальцій, залізо, цинк і білки не менше 10% від добової норми. Сьогодні я хочу представити продукт, який є спеціальним продуктом для контролю ваги. Це Atomy Slim Body Shake 2.0. Він представлений у 4 смаках, щоб ви могли вибрати за своїм смаком. Особливо в версії 2.0 вміст білка збільшено на 20% у порівнянні з попереднім продуктом. Я пояснив, що стандарти для продуктів контролю ваги в порівнянні з добовою нормою, вітаміни 25%, а білки, кальцій, залізо, цинк понад 10% є достатніми у цьому. Atomy Slim Body Shake 2.0 вітамінів та різних мінералів міститься значно більше, ніж 33%. А білка 40%, калорійність становить лише 220 кал. Іншими словами, це не просто продукт, створений з урахуванням стандартів для контролю ваги, а продукт, який містить достатню кількість вітамінів, мінералів і білків, щоб його можна було вживати як заміну їжі в повсякденному житті. Як я вже згадував, у випадку дієти з низьким вмістом вуглеводів, надмірне обмеження вуглеводів може призвести до побічних ефектів, але цей продукт містить 10% вуглеводів, що дозволяє підтримувати збалансовану дієту. Білка також досить багато. Наприклад, якщо ви хочете споживати 60 грам білка на день, вам потрібно випити 3 пакети Slim Body Shake. Це еквівалентно споживанню 7-8 яєць, близько 300 грам свинини або 2-3 літрів молока. Якщо порівняти калорії, які споживаються при вживанні такої ж кількості білка, то при вживанні молока та свинини калорії будуть майже в 1-2, 1,5 рази вищими. Однак у яйцях, свинині та молоці немає всіх вітамінів і мінералів. Тому це можна вважати дуже ефективним продуктом. Для постачання білка сировина – це соєвий білок, який отримав найвищий бал 1,00. За PDCAAS як молоко або яєчний білок.
Використовуючи білок від DuPont Danisco, відомого виробника пробіотичних інгредієнтів, можна довіряти. PDCAAS – це оцінка, яка базується на складі амінокислот, необхідних для організму та здатності їх перетравлювати. Вона також використовується ВООЗ та FDA США для оцінки якості білка. Я вже згадував про різні методи дієти, але коктейль Atomy Slim Body можна вживати не лише для дієти, а й для підтримки здоров'я. Навіть коли ви хочете набрати вагу. Є різні способи вживання, в залежності від ситуації. По-перше, для підтримки ваги та поповнення поживних речовин слід вживати два нормальних прийоми їжі на день і один раз замінювати їх коктейлем. Якщо ви дієтуєте, то слід вживати один звичайний прийом їжі, два коктейлі. Якщо потрібно набрати вагу, слід вживати три звичайні прийоми їжі. І між ними два коктейлі, як перекус. Особливо під час дієти. Якщо ви вживаєте два коктейлі Slim Body, це всього лише 440 калорій. Тому, коли ви вживаєте один звичайний прийом їжі на день, не варто сильно турбуватися про калорії. Серед більшості методів дієти проблемами були незбалансоване харчування та ефект йо-йо. Якщо ви вживаєте коктейль Slim Body 2.0 від Atomy, вам не потрібно турбуватися про незбалансоване харчування. Оскільки це зручна заміна їжі, яку можна розвести у воді, ви можете заощадити час на роздуми про їжу та приготування. Так, сьогодні ми розглянули різні методи дієти та представили коктейль Atomy Slim Body, який має низьку калорійність і містить всі необхідні поживні речовини. Споживайте зручні заміни їжі під час дієти, не забуваючи про поживність, щоб підтримувати здорову дієту. На сьогодні це все. Дякую.